На цьому уроці нас чекають безмежні простори тропічної Африки, які впродовж тисячоліть не були відомими. Це вплинуло на те, що етнічна культура тут розвивалася ізольовано і залишилася архаїчною. Її основою були релігійні вірування. Сьогодні різні групи населення Африки в основному є прихильниками християнства та ісламу. Але у християнських чи ісламських громадах релігійні вірування часто характеризуються синкретизмом з віруваннями та практикою найстаріших традиційних африканських релігій. Прихильники традиційних релігій предків в Африці розподіляються між 43 країнами з 54 і за оцінками налічують понад 100 мільйонів. Їх основою є релігійно-міфологічна картина світу. Вона набуває особливих рис у різних етносів, але спільним у ній є уявлення про взаємодію надприродних і природних сил та їхнє взаємоперетворення. Усі традиційні африканські релігії об'єднані загальним анімістичним ядром, що має особливе значення для поклоніння предкам. Тобто світ надприродного – це головне божество, яке породжує другорядних божеств, духів, духів вод, лісів, землі, а також предків, душі яких стають посередниками між божествами і духами і людьми. В них об'єднуються властивості двох світів, що робить їх здатними впливати на долю живих людей. Тому в традиційних африканських релігіях головне місце посідає культ предків. Крім нього, до традиційних африканських релігій належать анімізм – це найбільш давня та поширена віра на африканському континенті. Велика увага в традиційних віруваннях африканських народів приділяється фетишам, амулетам, талісманам. Якщо предмет допомагає людині отримати те, що він просить, то йому приносять різні підношення. Якщо не допомагає, то його замінюють іншим. Все просто. Ще африканці вірять у зв'язок з тотемом роду. Культ вождя поширений у багатьох африканських племенах в різних проявах. До вождя відносяться як до чаклуна або жреця, а в деяких місцях Африки дотик до нього навіть карається смертю. Глава племені повинен вміти робити те, що не може звичайна людина, викликати дощ, спілкуватися з духами померлих. Якщо ж він не справляється зі своїми обов'язками, його можуть навіть вбити.
Культ тварин або зоолатрія. В його основі лежить страх людини перед дикими хижаками. Культ вуду – одна з найбільш містичних релігій, що зародилася в Західній Африці. Вона дає можливість людині безпосередньо спілкуватися з духами, але для цього необхідно принести в жертву тварину. Жреці вуду вміють зцілювати хворих, знімати прокляття, але відомі й випадки, коли релігію вуду використовують для чорної магії. Віра в чаклунство у народів Африки залишається і у наш час досить сильною. І не тільки Африки. Ібога – сама незвичайна релігія Центральної Африки. Свою назву вона отримала від наркотичної рослини, застосування якої викликає галюцинації. Місцеві жителі вірять в те, що після застосування ібоги душа покидає тіло і людина має можливість спілкуватися з духами тварин і рослин. Серед найбільш незвичайних культів – поклоніння зірці Сиріус, яке поширене в племені догонів. Згідно з міфом догонів, спочатку земля з людьми перебувала поблизу зірки Сиріус, але через майбутній вибух одного з компонентів цієї зірки бог Амма переселив землю до іншої зірки – Сонця. Відомості про зірку Сіріус та її компоненти, що повідомляються міфом, отримати без використання сучасних оптичних інструментів неможливо. І проте у міфі вони є. Фантастика. Але вражає не тільки цей сенсаційний аспект. Система знань, викладених у міфі, володіє безпрецедентною цілісністю і глибиною. Міф передається в усній традиції з покоління в покоління і спирається на існуючу у племені систему знаків і малюнків, так званих ідеограм. У мисленні догонів все виражається знаком і є знак. А тепер ми з вами схарактеризуємо основні риси традиційних релігій народів Африки, що стали підґрунтям для розвитку мистецтва. Так, у багатьох африканських племенах є стійка віра у вищу істоту, що створила світ і керує всім життям на землі. До неї можна звертатися тільки у виняткових випадках, коли буде посуха, повінь, загроза для життя суспільства тощо. Але при цьому жертви богам може приносити будь-яка людина. Це шанобливе ставлення до померлих, проведення спеціальних ритуалів, за допомогою яких звертаються до їх духів. Померлі, в свою чергу, дуже впливають на існування живих. До речі, в традиційних африканських релігіях відсутня віра в рай і пекло. Проте уявлення про загробне життя у африканців є.
Беззаперечне виконання настанов старших. Взагалі, культури і релігії Африки засновані на традиції передачі основних понять про життя в суспільстві через усні розповіді від старшого до молодшого. Це віра і в містичні перетворення людини. За допомогою спеціальних культів людина може посилити свої фізичні і розумові здібності. В Африці є велика кількість різних обрядів, пов'язаних з різними періодами в житті людини – дорослішанням, весіллям, народженням дітей, смертю. А також в Африці люди дуже близькі до природи і дуже люблять рідну землю. Ще це поклоніння предметам, наділеним магічними властивостями. Віра в магію та містицизм сприяла тому, що навіть найзвичніші речі, що використовуються щоденно в побуті, оздоблюються різними символами. Кожна деталь орнаменту має символічне значення. Наприклад, зигзаг – це стежка предків, складний шлях, яким потрібно пройти з гідністю, щоб духи предків були задоволені. Шаховий орнамент – це подвійність світу, протистояння добра і зла, знання і невігластва, чоловічого і жіночого начал. Пальма є знаком багатства та довголіття. Військовий ріжок – це символ пильності, серце – урівноваженість, папороть – знак подолання перешкод, а крокодил – символ адаптації до мінливих умов. Символічне значення надавали і кольорам. Білий трактували як колір чистоти та дружелюбності, іноді смерті. Червоний для племен центральної частини символізував міцне здоров'я та довге життя. Жовтий колір, як правило, був кольором юнаків, і використання його в розписі для хлопчиків було під забороною. Постійне відтворення з покоління в покоління у свідомості африканців уявлень про життєву силу стає основою формування ідеї безперервності життя і взаємозв'язку людей, живих і померлих, з божествами, духами, світом навколишньої природи. Африканське мистецтво базується на цих релігійних віруваннях та їхній символіці, тому і твори мистецтва, як правило, створюються для духовних, а не чисто творчих цілей.